Церемонія урочистого підняття державного прапору України відбулася сьогодні і в штабі командування Військово-морських сил України. Державні та військово-морські прапори України замайорили на флагштоках бойових кораблів та суден забезпечення і берегових частин Національного військового флоту. В цей же час члени військової ради та рота почесної варти Військово-морських сил Збройних сил України взяли участь у церемонії підняття державного прапора України біля будинку Севастопольської міської державної адміністрації. Детальніше у репортажах наших кореспондентів.
На території штабу командування Військово-морських сил України вишикувався особовий склад головного органу управління Національного військового флоту. Переддень найголовнішого свята Дня Незалежності України теж не менш святковий, адже без прапору, як головного символу державності, не було б і держави. Привітати особовий склад штабу командування до трибуни вийшов перший заступник командувача Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Шановні товариші, вшановуючи сьогодні Державний прапор України, ми поєднуємо історію і сучасність нашої держави, її війська і флоту. Виховуємо повагу до державних символів і своєї землі майбутніх поколінь захисників нашої вітчизни. У цей святковий день бажаю вам міцного здоров'я, добра, злагоди і подальших успіхів у виконанні завдань захисту морських рубежів України.
Після привітання першого заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Сергія Єлісєєва було доведено святковий наказ про нагородження військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Одним з найважливіших елементів процесу становлення державності будь-якої країни є визначення національної символіки як невід'ємної ознаки незалежності. Кожний народ, шануючи свою історію, шанує і свої святині. Без сумніву, державний прапор є однією з найголовніших святинь народу.
Нині одночасно за сигналом державні прапори України замайоріли на флагштоках бойових кораблів Національного військового флоту. У відповідності до наказу міністра оборони України Михайла Єжеля цей урочистий ритуал проводиться з нагоди відзначення Дня Державного прапора України та з метою піднесення національної свідомості військовослужбовців Збройних сил України, виховання у них поваги до Державного прапора України як одного із символів держави, активізації військово-патріотичного виховання особового складу Збройних сил України, підвищення престижу військової служби.
Сьогодні в Україні відзначається річниця державного е, прапора. З цієї нагоди на кораблях військово-морських сил урочисто піднято український стяг, прапора військово-морських сил та прапора розсвічуваності. Наш корабль один з найперших підняв на своєму флагштоці Державний прапор Незалежної України. І сьогодні гордо його під, представляю під час участі у різноманітних навчаннях та активаціях за межами держави.
Кожна нація, виборюючи свою незалежність та розбудовуючи державу, обирає символи своєї єдності, сили, свободи та честі. Найбільш шанованим серед таких для громадян України є державний прапор. Основне значення цього свята символічне – це повага до ідеї державної незалежності України, пам'ять про її героїчне минуле і відродження духовних ідеалів нашої нації.
У ніч з п'ятого на шосте лютого дев'яносто другого року над Севастопольською міською державною адміністрацією замайорів український національний синьо-жовтий прапор. На той час голова Севастопольської виборчої комісії Валерій Медведєв працював у загальному відділі представника президента у Севастополі і брав безпосередню участь у цій історичній події.
Группа товарищей, работников городской администрации, Медведев Валерий Кириллович, Черепанов Геннадий Васильевич, Александр Моложавый и Женя Тахтаулов, мы поднялись на здание городской государственной администрации, на так называемый девятый этаж, где стояли флагштоки, и подняли над Севастополем государственный флаг Украины. Ермаков в это же время, после того, как мы доложили, что флаг поднят, проинформировал президента Украины Кравчука Леонида Макаровича, и флаг занял свое постоянное место над городской администрацией. Это событие произошло на год с лишним раньше, чем во всем Крыму. Да, были моменты, здесь сразу пикеты с утра начались, но благодаря, так сказать, разъяснительной работе, а также нашей четкой, стойкой позиции, позиции депутатов городского совета и представительства президента здесь, флаг до сих пор находится там, где он находится.
На урочистих заходах з нагоди святкування Державного прапору України були присутні представники влади міста, командування військово-морських сил Збройних сил України, військових підрозділів та пересічні мешканці нашого міста, для яких державний прапор – це символ єдності та незалежності нашої держави. З вітальною промовою до присутніх звернувся перший заступник голови Севастопольської міської державної адміністрації Сергій Савінков.
Символично, что День государственного флага предвещает торжества по случаю главного праздника страны Украины – Дня независимости. Это логично и символично. За многие столетия именно национальный желто-голубой флаг стал неотъемлемым знаком борьбы украинского народа за обретение своей независимости.
Именно под этим флагом украинскому народу было суждено провозгласить независимость собственного государства. Этот флаг – символ сплоченности страны. Он призван пробуждать в каждом из нас национальную гордость и истинные патриотические чувства.
Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під його знаменом українці йшли до проголошення самостійності, до перемоги.
Шановні друзі, прийміть щирі вітання від командувача Військово-морських сил Збройних сил України адмірала Максима Віктора Володимировича, військової ради, всього особового складу Військово-морських сил України з нагоди великого свята Дня Державного прапора України, наступаючи двадцятої річниці незалежності України. Сьогодні військові моряки, як це і повинно бути, зустрічають свято не тільки у своїх пунктах постійної дислокації, а й в полігонах бойової підготовки. Зокрема, морський тральщик Черкаси гідно виконує завдання в рамках активації з'єднання Black Sea чотири. Берегові підрозділи перебувають на полігонах бойової підготовки і напружено готуються до виконання завдань, навчання адекватне реагування. Тим не менш, у всіх військових частинах, і ті, які знаходяться в пунктах постійної дислокації, ті, які знаходяться на полігонах, сьогодні були проведені урочисті церемонії підняття державного і військово-морського прапору України. Завтра військові моряки будуть урочисто відзначати двадцяту річницю незалежності України. Цьому будуть присвячені дуже багато заходів військово-патріотичного спрямування. Творчі колективи, які шефствують над військовими частинами, безумовно виїдуть до своїх підшефних, дадуть відповідні концерти. Я сподіваюся на те, що двадцяту річницю незалежності України військово-морські сили, як і вся українська держава, зустріне гідно. І ми в подальшому будемо достойно виконувати завдання збройного захисту південних рубежів України.
У нашій демократичній країні кожен громадянин сам визначається, наскільки йому шанобливо ставитися до державної символіки. Ми поцікавились у севастопольців, що для них означає національний стяг України.
Думаю, что любой гражданин своей страны должен гордиться своим флагом, как бы там ни было. Э, Как бы ты ни относился, но это твоя родина, ты здесь родился, я родился тоже на Украине, поэтому люблю Украину.
Это уважение государства, э, потому что, ну, на чем-то должно держаться общество. Ну, конечно, надо уважать э, государство, в котором ты живешь.
Флаг наш украинский, как символ, он мне очень нравится, потому что изображено хлебное поле и небо. Пусть вся земля, планета наша Земля, будет усеяна хлебом и чем еще, кто, кому что нравится, какие продукты. И всегда над нами будет чистое синее небо.